Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні в нас на календарі двадцять друге червня, неділя. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати, попрошу вас традиційно підписатися на YouTube двадцять четвертого, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. І, звичайно ж, діліться нашим оглядом. В такому випадку більша кількість, в першу чергу, українців зможуть зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення і де наші оборонці нищать ворога. Сьогодні з вами поговоримо про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів таке велике розмову, велику розмову з нашими журналістами, розповів, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Сполучені Штати Америки атакували ядерні об'єкти Ірану, фактично вступили в війну проти цієї країни. Там, до речі, в Штатах хаос, демократи кричать, що імпічмент Трампу, тому що він втягує США в війну. Ну і, звичайно ж, поговоримо про Кіта Келлога, який відправився до Білорусі, де зустрівся з їхнім диктатором Лукашенком, начебто говорити про мирні ініціативи в Україні. Але почнемо з найпрекраснішого. Наші сили оборони відпрацювали на півдні нашої країни. Влучання гурівцями в величезний потяг, мається на увазі багато цистерн палива. Давайте подивимося, як це відбувалося. Що відомо, що одинадцять цистерн ворога були уражені. Давайте глянемо на мапу, на мапу, де це відбувалося. Це є південь нашої країни між Мелітополем, от, Мелітополь і Токмак. Пригадуєте, в двадцять третьому році влітку тут відбувалися активні контрнаступальні дії Сил оборони України. Так от, власне, між Токмаком і Мелітополем, от ви бачите штрих-пунктир цей біло-чорний, знаходяться населені пункти Молочанськ і Левадне. Ось десь в цьому відтинку, коли цей потяг рухався, сили оборони завдали удару. Що відомо? Як мінімум зараз, на двадцять друге число, відомо про те, що палає одинадцять цистерн, і вибухи та дим видно аж на двадцять кілометрів. Це дуже важлива така робота. Прекрасно знаємо, що логістика і паливо – це ключові засоби для безперервних інтенсивних бойових дій, в тому числі і з боку ворога. Ці влучання завадять росіянам доставити пальне їхнім механізованим підрозділам. Також в них будуть ускладнення з підвозом боєкомплектів до їхніх систем різних і артилерійських систем залпового вогню, якими вони з лівого на правий берег б'ють. Та й загалом це паралізує ворожі сили. Тому велика подяка нашим силам оборони за таке прекрасне влучання. Давайте рухатись далі і розпочнемо з пів-, півночі нашої країни. Олександр Сирський поспілкувався з журналістами і сказав наступне, що саме наші дії Сил оборони України, мається на увазі, західніше від вклинення росіян на Сумському напрямку, а це є Глушківський район, і ви прекрасно знаєте, це неодноразово ми з вами говорили, Тьоткіне, ось цей напрямок. Вдалося зараз контроль-, вдається контролювати дев'яносто квадратних кілометрів, це сковує десять тисяч сил е, противника і не дає розгорнути масштабніші наступальні дії саме на Сумському напрямку. Також страждає логістика. Ви знаєте, що по річці Сейм Сили оборони України били е, активно по переправам, відповідно, важко тепер росіянам перекидати будь-яку техніку. Також Сирський каже, що завдяки цьому контролю не вдається перекинути більше сил на східний напрямок. Бійці також наші прозвітували, що на Сумському напрямку плацдармі їм вдалося за допомогою еф пі ві, не еф пі ві, а розвідувального дрона, нашою БПЛАшкою, взяти в полон двана-, в полон дванадцять росіян. Вони просто вели їх цим безпілотником і поповнили обмінний фонд нашим силам. Це дуже-дуже важливо. Що каже Сирський? Що вдалося стабілізувати ситуацію ось Андріївка, Олексіївка, Яблунівка, Юнаківка. Більше того, за словами Сирського, вдалося вибити росіян з Андріївки. Ну, бачимо, аналітики Deep State наразі промальовують це селище як під росіянами. Головнокомандувач каже, що вибили. Що кажуть бійці наші?
Вони е, акцентують увагу на Юнакіївці. Чому Юнакіївка? Пригадуєте, ми з вами говорили, що просування саме в цьому напрямку дає змогу росіянам, це до тридцяти кілометрів вже, активніше працювати різного роду безпілотниками по цивільній інфраструктурі, ну, звичайно ж, по цивільному населенню Сум. Тут я вже буду посилатися на естонську розвідку. Вона каже, що ніяких просувань в росіян не проривів не може бути, тому вони взяли собі за тактику просто таки кошмарити і бити по цивільній інфраструктурі України, що, до речі, не дивує. Так от, наші бійці кажуть наступне, що ще тиждень-два тому активно росіяни наступали в Юнакіївці, згодом сили оборони перейшли в контрнаступальні дії, і зараз тут ситуація стабілізована. Так, кажуть наші оборонці, росіяни намагаються знову відновити, правда, не з такими потугами удари на цьому напрямку, але загалом можна констатувати, що Сумський напрямок вдалося заштопорити росіянам, і він вже фактично більше нагадує, як і харківське вклинення росіян. Я вам нагадаю, що в травні двадцять четвертого року вони саме підійшли до Вовчанська і до Липці. І лише, пригадуйте, після того, як західні наші партнери дозволили використовувати озброєння їхнє по території Російської Федерації, по Білгородській області, вмить вдалося зупинити росіян. Згадаю ще, до речі, про Кіта Келлога. Кіт Келлог відвідав Білорусь, зустрівся з Лукашенком, вони там дуже обіймалися, цілувалися. Кажуть, що говорили про якісь мирні ініціативи в Україні, хоча абсолютно ми прекрасно знаємо, по-перше, Лукашенко нічого не вирішує, а по-друге, ніяких кроків з боку Росії і союзного государства бути не може. Вдалося там нібито на прохання Дональда Трампа звільнити політв'язня Тихановського. Ми знаємо, що активно його дружина зараз в світі намагається так демонструвати, що вона є опозицією. Це без сарказму якогось або дорікань, справді воно так і є. А більше ніяких результатів з цієї зустрічі, очевидно, бути не може. Ну і давайте, якщо ми вже згадали про Кіта Келлога, згадаємо і про ніч на двадцять друге червня. США вдарили по ядерних об'єктах Ірану. Три населених пункти, там Фордо, Ісфахан і Нафтах, було випущено з Б два невидимих літаків Сполучених Штатів Америки шість тринадцятитонних авіабомб. Це потужна дуже сила. Трамп вийшов, почав розповідати, який він серйозні має наміри, що Іран має сісти за стіл переговорів. Встигли вже в Росії навіть Медведєв вийти, сказати, що таким чином США втягуються в війну, і дуже-дуже там він засуджував ці удари. Ми розуміємо, що це вісь зла, Іран, Росія, Північна Корея, Китай, і це послаблення саме цієї осі зла, коли йдуть удари по ядерних об'єктах. Хоча Reuters повідомляє, що Іран встиг вивести збагачений уран з цих збагачувальних своїх баз. Ну, наразі це вся інформація, яка є. Знаємо, що прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху подякував США за те, що вони вступили в цю війну. Ну, ми бачимо всі крики Трампа про те, що він миротворець, перетворилось на те, що він вступив в війну проти Ірану. І, до речі, вже кричать про імпічмент в Сполучених Штатах Америки, особливо демократи, тому що, мовляв, Трамп втягує США у війну. Давайте далі говорити по лінії бойового зіткнення. Що відомо по інших напрямках? В першу чергу, Куп'янський плацдарм. Тут ситуація наступна. Найактивніші бойові дії тривають на північ від Куп'янська. Це є Дворічна і південніше від Дворічної. Населені пункти Кіндрашівка і Западне. Ось тут піхотні бої тривають, росіяни намагаються відтіснити нас від траси на Куп'янськ, подекуди їм вдається навіть просунутися за цю трасу, от бачите ви жовтим кольором, але наші удари у відповідь змушують росіян знову ж таки відкотитися. Саме так і відбувається на цьому напрямку постійні піхотні штурми з обох напрямків. Південніше рухаємося. Найважча ситуація на цьому напрямку – це біля Сіверська, так званий Лиманський напрямок. Ось я вам продемонструю. За останні дві доби росіянам вдалося просунутися в районі Білогорівки, перетнути повністю. Ну, от, от ви бачите, тут біля Білогорівки є ще адмін ем, кордон між Луганською і Донецькою областями. Загалом південніше просунулися біля Верхньокам'янського, від Спірного в бік Виїмки. Мета їхня очевидна, яку вони намагалися втілити багато місяців, якщо не казати останні два з половиною роки, це відтяти оце от вклинення в їхні позиції. Так вони це трактують. З якою метою? Вихід на Лиман. А вже з Лиману пробувати атакувати це Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. Тому ситуація тут дуже непроста. І знову ж таки повернуся до слів Олександра Сирського, що саме операція, яка зараз триває на Сумському напрямку і західніше, це біля Тьоткіна, не дає змогу росіянам перекинути достатньо резервів на цьому плацдармі. Щодо самої Костянтинівки, тут ситуація дуже і дуже непроста. Нагадаю вам, з трьох напрямків росіяни тиснуть. Це Часів Яр на бік Костянтинівки, це є Торецьк, знову ж таки, в напрямку на Костянтинівку, і, звісно ж, по трасі від Мирнограду, від Покровська до тої ж таки Костянтинівки. На дану, на даний час, що відомо по цьому плацдарму, давайте почну з південного напрямку, це від Яблунівки. Ось що відомо. Намагаються на трьох напрямках тут тиснути росіяни. Це є Яблунівка безпосередньо сама і заходити Пробують на захід західного напрямку і на північ обійти наші позиції. Також активні бойові дії тривають напрямку Олександро-Калинове. Ну і, звичайно ж, третій напрямок – це є по трасі безпосередньо від Покровська до Костянтинівки, але першочергова мета – це рухатися до Степанівки. І отут тривають активні бойові дії. Якщо ми будемо рухатись далі ближче до Торецького, ем, ось ви бачите, тут є загрозлива ситуація біля Неліпівки, Леонівка, Петрівка, Щербинівка. Відомо наступне, що тиснуть біля Дачне Деліївка в напрямку на Костянтинівку. Тобто ось Плещіївка. І це все до Костянтинівки. Зайвий раз скажу, що активно при цьому працюють росіяни на цьому плацдармі еф пі ві-дронами. Кажуть наші бійці, що еф пі ві-дрони мається на увазі на оптоволокні, вони ем, хорошої якості, тому попереджають наших оборонців бути дуже обережними. Ну і Краматорськ, нагадаю вам, вже ні для кого не секрет, що тут дислокуються наші військові, це фактично тилове місто. Росіяни за останні двадцять чотири години скинули десять керованих авіабомб. Це дуже сильна зброя. Керовані авіабомби, як ви знаєте, вони націлені на те, аби просто таки руйнувати, руйнувати інфраструктуру і повністю нищити, рівняти все з землею. Тактика росіян очевидна. Покровський плацдарм, що тут варто відзначити, невпинні наміри росіян, ось ви бачите, промалюю вам, це є адмінкордон Донецької і Дніпропетровської областей. Ще пригадуйте, до Побєдобєсія дев'ятого травня намагались росіяни перетнути адмінкордон Дніпропетровської і Донецької областей, аби запхати своє триколірне шмаття, щоб мати змогу на параді кричати, що вони в Дніпропетровській області. Не вдається їм цього зробити, хоча спроби регулярно тривають. Найактивніші бойові дії тут відбуваються на районі Новосергіївки. Росіяни заходять і відходять, тому що сили оборони добре працюють в першу чергу еф пі ві-дронами. Як ви розумієте, це ключова зараз зброя на фронті, мається на увазі для стримування ворога. Завдяки хорошій роботі наших операторів, от про це передає і естонська розвідка, що немає змоги ніде, в тому числі на Сході, росіянам здійснити якийсь прорив нашої оборони, тому вони взяли собі на озброєння класичну тактику. Не можемо втілити поставлені задачі окупаційних офіцерів командного складу Російської Федерації. Будемо кошмарити цивільне населення, будемо бити по цивільній інфраструктурі, що вони і роблять, до речі, на Сумському напрямку в тому числі. Так от, від Новосергіївки давайте глянемо, скільки до адмінкордону. Очевидно, чому вони тут хочуть це зробити, бо біля е, Горіхова і Котлярівки не виходить.
Пробують тут на, намацати слабкі місця. Від їхніх позицій контрольованих, бачимо, бо є сіра зона, від контрольованих позицій, ось бачимо в районі три-чотири кілометри. Знову ж таки, пруть до адмінкордону. Рухаємося південніше, що тут відбувається на Новопавлівському напрямку. Я нагадаю, ось є Новопавлівка. Чому його так називають? Тому що це наступний крупний населений пункт після Курахова, яке ми втратили. Найактивніші бойові дії південніше від Новопавлівки відбуваються по трасі, е, яка рухається на Запоріжжя. Ну, дуже такі м, оптимістичні окупанти розповідають, що це рух вже на Запоріжжя, ну, розуміємо, що ні. Е, ніяких там загроз наразі немає, але важкі бої. Де найважчі зараз протистояння на цьому плацдармі? В першу чергу це є перебудова, ось по річці Мокрі Яли. Рух вже звичний, це Запоріжжя і Ялта. З двох напрямків намагаються підійти. Мокрі Яли, давайте промалюю ріка, вони міжріччя Мокрі Яли і Вовча. Ось схематично малюю вам Мокрі Яли, і ось так от йде річка Вовча. От, намагається просуватися, тому що тоді в такому випадку вони матимуть дуже хороший природній фортифікаційний бар'єр. В міжріччя зайти і мати вже тут хороші позиції. Окрім цього напрямку, також непроста ситуація біля Шевченка. За останні двадцять чотири години зайшли росіяни на південь цього населеного пункту і намагаються далі просуватися. По півдню, що відомо, ну, в першу чергу росіяни розповідають, що в них є просування біля Малинівки. Ось, ви бачите, населений пункт Малинівка. Це абсолютно не відповідає дійсності. Наші сили оборони повідомляють, що просувань росіян немає, і це все лише є їхня пропаганда та ІПСО. Також біля Оріхово теж немає ніяких просувань, лише крики з боку російської пропаганди. Але загалом варто відзначити, кажуть самі ж наші сили оборони, що активізувалися росіяни на півдні тимчасово окупованих територій. Ну, ми розуміємо, вони невпинно продовжують намагатися атакувати з лівого на правий берег, але це дорога в один кінець. Ну, просто таки там нереально це зробити. Давайте от подивимося. Ріка, Дніпро і острова на Дніпрі. Там же ж просто нереально тримати позиції, але їх заставляють це робити. Відповідно, наші сили оборони з лівого, з правого берега, перепрошую, продовжують бити і нищити росіян, таким чином зменшуючи, зменшуючи їхні, їхню живу силу, з яких вони формують оці от м'ясні штурми на цьому напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять друге червня неділю. Обов'язково нагадаю вам, підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.